А якщо всі рішення в твоєму житті, які ти робила, насправді не твої? Привіт, це серія «Якби ж мені сказали раніше». І тут я говорю про речі, які я б хотіла почути декілька років тому, але довелося прожити на власному досвіді. Тому, можливо, моя біль збереже тобі час. Ти думаєш, що ти все зробила сама. Побудувала кар'єру, вибрала роботу, вибрала університет, чоловіка. Але наскільки в цьому є справжньої тебе? А скільки нав'язаних очікувань і бажань інших? Тому що більшість наших рішень приймаються несвідомо. Це патерни, які ми перебрали від батьків, суспільства, від очікувань інших людей. 3 роки тому я почувала себе такою виснаженою. Я робила свої рішення, я вчилась там, де я хотіла, але правда була в тому, що мене там не було. Тому що я жила не своїм життям і виконувала не свої бажання. І далі питання до тебе. Коли останній раз ти зупинялася і питала себе, чи дійсно я цього хочу, чи я просто так звикла? Можливо, ти живеш на автопілоті, виконуючи програмки, які заклалися в тебе вже давним-давно. Але саме в чесній паузі і відповіді починається свобода. Тому наступного разу, коли ти будеш робити щось автоматично, запитай себе, це моє чи мене цього навчили?